Вітаю вас, шановні, на своєму каналі «Життя навколо краси». Не уявляю свій сад без краси тюльпанів. Люблю, коли їх багато, коли вони ростуть великими групами або хоча б по декілька сортів букетними посадками. Розповім, що я дізналася про цю квітку, який спосіб догляду за ними я вибрала. Найкращий період садіння тюльпанів – це з середини жовтня до середини листопада. Потрібно враховувати, що цибулинам для вкорінення потрібно приблизно 4 тижні, тобто висадити їх у ґрунт слід за місяць до стійких морозів. В цьому році я садила з 26 по 29 жовтня. І так як у нас морози почалися на початку грудня, то я розрахувала все правильно. Перед посадкою я обробляю цибулини фунгіцидом Максим. Можна цього і не робити, але за моїми спостереженнями, обробка фунгіцидом після викопки і перед посадкою значно зменшує кількість поганих хворих цибулин. Був час, що я трохи лінувалась обробляти, бо сортів багато, всі обробляються окремо, потім підсушуються в тіні, це все довго і заморочливо. Зараз, як кажуть, я увійшла в азарт, і майже всі процеси догляду за квітами мені приносять задоволення, тому я намагаюся все робити правильно, враховуючи свої помилки. Більшу частину тюльпанів висаджую в спеціальні кошики або старі горшки з великими отворами. Копаю широку яму, щоб вмістилось декілька кошиків. Глибина посадки стандартна, приблизно дорівнює 3 діаметрам цибулини. Це десь 10-15 см для великих цибулин і 8-10 для менших. Коли саджаю разом в один кошик великі і менші цибулини, то під менші насипаю трохи більше ґрунту. Ставлю кошик, на дно сиплю пісок, розмішаний з попелом, десь півлітра попелу на одне відро піску. Пісок як дренаж, попіл як підживлення і додаткове знезараження. На пісок насипаю шар землі десь сантиметрів 3, розкладаю цибулини. Відстань між цибулинами, різна буває, залежно від того, скільки в мене є цибулин даного сорту. В одну корзинку можу посадити 5 цибулин, в іншу можу до 15 цибулин посадити. Потім цибулини присипаю сумішю пісок з попелом, земля, компост і кидаю ще щепотку суперфосфату.
Можна трохи полити з лійки землю, щоб не було пустот. Потім загортаю все, розрівнюю і до весни залишаю їх у спокої. Ніколи нічим не вкривала, не мульчувала. У нас вони зимують добре. Весною тільки но появляться дзьобики листочків тюльпанів, підживлюю любим весняним добривом з майже однаковим вмістом азоту, фосфору і калію. Можна, щоб азоту було більше у формулі. Ще бажано, щоб добриво було з мікроелементами. Якщо земля волога, то добриво розсипаю по землі. Якщо сухо і дощі не передбачаються, то беру добриво, яке гарно розчиняється у воді, і поливаю ним посадки тюльпанів. Ну і інші квіти теж я підживлюю так само. Я вже 2 роки використовую добриво «Зелений гай», яскравий квітник. Можна брати якесь інше добриво. Є непогане і недороге добриво «Чистий лист». Можна взяти майстер 20-20-20, воно трохи дорожче, але хороше. В крайньому випадку можна підживити нітроамофоскою. Потрібно приблизно десь столова ложка на метр квадратний або столова ложка на відро води.
Другий раз я підживлюю кальцієвою селітрою з розрахунку 1 столова ложка на 10 літрів води. Підживлюю з лійки, розливаючи 10 літрів на метр квадратний. Вже коли листочки виросли, сипати сухе добриво не бажано, бо воно може впасти між листочками і припекти їх. А так поливом і через листя підживлення, і в землю попаде. Починають тюльпани цвісти зарання. З початку квітня і цвітуть аж до середини травня. Я спеціально переглянула фото з датами за цей рік. Перше фото за 7 квітня з тюльпаном Кауфмана Стреса. Це самий ранній з моїх тюльпанів. І останні тюльпани на фото за 12 травня. Це мій самий пізній сорт, бахромчатий, ніжно-бузкового кольору. Сорт називається Гумінс. Тюльпани перецвітають поступово, сорт за сортом, і я не затягую з обрізкою бутонів, щоб цибулини не тратили свої сили на насіння. Свої тюльпани я викопую щороку. Роблю це тому, що викопування є основним способом збереження тюльпанів
Є можливість оглянути цибулини, вилучити хворі чи пошкоджені. Також тюльпани в стані спокою не люблять зайвої вологи, а я влітку постійно поливаю свої квітники, якщо немає дощів. Тюльпанам теж потрібен полив після цвітіння, але до тих пір, поки висохне листя. Далі наступає стан спокою. Тюльпани відпочивають і вже волога їм не потрібна. Головною причиною, чому я почала садити тюльпани в кошики, було те, що була змога перенести кошик із землею і тюльпанами десь в непримітне місце, щоб вони там дозрівали і не псували своїм пожухлим виглядом вид квітника. Робила так декілька років, поки не зрозуміла, що це шкодить тюльпанам. Коли викопуєш кошик, земля зворушується і хоч як не поливай, не доглядай, листя дуже швидко всихає. Цибулина не вспіває в повній мірі отримати підживлення. Тому зараз я чекаю тижнів 3, і коли більшість листочків підв'яло, тільки тоді переношу кошики в інше місце, де листя ще з тиждень досихає. Звичайно, вигляд квітника не дуже естетичний, але заради наступного феєричного цвітіння доводиться миритись. І хоч в цьому кошики не дуже допомогли, все ж продовжую садити в них, бо так легше зберігати тюльпани по сортах, щоб вони не змішались при викопуванні. Також кошики ще й трохи захист від мишей. Хтось писав, що як миша добереться, то ніякий кошик не допоможе. Але в мене є свій досвід. Однієї теплої зими миші поїли майже всі мої цибулькові, і тюльпани, і лілії, крім тих, що були в кошиках. Всі тюльпани, що були в кошиках, залишились цілі. Шкоду наробили саме миші, бо я перевіряла, там, де не зійшли тюльпани чи лілії, я копала і натрапляла на безкінечні кротячі ходи і бачила, що, наприклад, під товстим старим стовбуром лілії цибулини слід пропав, тільки яма. Потім де-не-де повилазили й одиночні тюльпанчики і лілії, куди мишки їх перенесли і не доїли. Тому зараз веду дуже серйозну боротьбу з кротами, якщо вони появляються в подвір'ї.
Бо саме по їхніх ходах миші ганяють цілу зиму і роблять шкоду. Коли листя підсохло, тюльпани виймаю з землі і цибулини мию перед тим, як знезаразити фунгіцидом Максим. По сортах окремо, в окремій ємкості, або сиплю сорт в сіточки, кладу назву сорту, написану на кусочку пластику, зав'язую сіточку, складаю ті сіточки у відро і заливаю фунгіцидом на 20-30 хвилин з розрахунку 4 мл препарату Максим на 2 літри води. Потім виймаю цибулини і розкладаю в тіні на бумагу чи якусь тканину до повного висихання. Зберігаю цибулини під навісом, підвішені в сіточках, куди не потрапляє сонце, але продуває вітер. За весь період зберігання декілька разів переглядаю цибулини, відбраковую м'які чи сухі. При щорічному викопуванні я мала змогу спостерігати за цибулинами. Цікаво було, чому садиш велику імпортну цибулину, а викопуєш декілька менших. Цибулина наче розпадається з однієї на декілька. Якщо не викопуєш, то цього не бачиш і дивуєшся на наступну весну, чому торік цвіли так гарно, а зараз одне листя. І, наприклад, з 5 посаджених позаторік цибулин цвіте 2-3, а то все решта одне листя. А це тому, що кожна окрема цибулина живе 2-2,5 роки. І якщо ми садимо велику цибулину, то вона вже доросла. І протягом цього терміну формується її замінна дочірня цибулина, а також декілька менших цибулинок, діток. Якщо уважно роздивитись дорослу цибулину, то внизу видно деякі випуклості, то і є зароджені новенькі цибулинки. Цибулина відцвіла, розділилась на декілька, ота більша може зацвісти, а менші просто підростають, отримуючи підживлення через отой один листочок. Тому ні в якому разі не можна виривати той листочок, аж поки він сам висохне. Мене часто запитують, чи перезапиляються тюльпани. Моя відповідь однозначна – не перезапиляються. Ви ж не збираєте насіння і не сієте тюльпани. А тоді чому торік, наприклад, цвіли білі тюльпани, а в цьому році всі червоні? А це тому, що ви не викопали цибулини, а вони або згнили від зайвої вологи, або від хвороби пропали, або мишки поїли, або ще якісь шкідники.
А весною зацвіли тільки ті колишні червоні тюльпани, яких багато в кожному саду, і вони вилазять навіть з метрової глибини. Вони туди й занурюються, щоб їх там ніяка хвороба й мишка не дістали. Така їхня генетика. Сучасні сорти не такі стійкі і більш вибагливі. Тому викопування дає змогу бачити, що діється з вашими тюльпанами, з цибулинками. Найбільша проблема у вирощуванні тюльпанів, навіть при правильному догляді, це вірус строкатості. Цей вірус впливає на вироблення пігментів і поступово послаблює рослину. Вилікувати рослину неможливо, і вона з часом загине. Тому такі тюльпани з вірусом строкатості потрібно терміново вийняти з землі разом з цибулиною і утилізувати. Тільки так можна боротися з цим вірусом. Бо якщо цього не робити, з часом загине вся колекція. Ну, це все, що я хотіла розповісти вам за свої тюльпани, як я доглядаю, як зберігаю. Будуть питання, звертайтесь, будь ласка. Дякую за увагу.